Сьогодні ми там, де створюється безпека. Ми на заводі компанії TIRAS. Вони створюють системи охоронних та пожежних систем вже понад тридцять років. Ходімо, розберемося, як це відбувається, як перетворюється маленька плата в прилад.
Зараз ми з вами знаходимося на дільниці поверхневого монтажу. Хто розуміється, вони зрозуміли з першої фрази, хто е, початківець, можу сказати, що це дільниця, на якій відбувається монтаж е, радіоелементів, які не мають виводів. Тобто це е, монтаж на поверхню плати. Перед нами зараз знаходяться дві автоматичні лінії по монтажу радіоелементів. Ось перед вами запаковані друковані плати, які надходять сюди зі складу. Робота оператора зводиться до того, що вони складають плати в спеціальні магазини. Тепер ми можемо подивитися, яка магія відбувається в оцих верстатах. Зараз ми спостерігаємо процес нанесення паяльної пасти на контактні площадки друкованої плати. От ви зараз можете спостерігати, як верстат виявляє наявність пасти на контактних площадках.
Якщо дефект.
Це якщо є дефект, станок зупиняється, видає помилку і звуковий сигнал, і просить підійти оператора.
Угу.
Тільки оператор може вирішити і запустити подальший процес. Інакше процес монтажу не відбувається.
А взагалі, який відсоток дефекту?
Мінімальний, близький до нуля. Те, на що ми зараз дивимося, називається живильники, і в них вставляються бобіни з радіоелементами. В народі їх називають чіпшутери, того що їхній процес установки нагадує кулеметну чергу. От перед нами е, піч, конвеєрна піч. Це щось на зразок великої духовки.
Угу.
Тільки в ній дуже багато зон для пайки.
Що там випікають? Що?
Електронні пиріжки.
<laughs>
Отут на моніторі зображені зони, в яких дуже, дуже точно контролюється температура
Яка максимально допустима температура може бути в цій?
до трьохсот градусів.
двісті сімдесят сім, то, що ми бачимо, то якась робоча. робоча.
Це робоча температура для безсвинцевих припоїв. Ми вже давно працюємо по технології РОХС. Ви знаєте, що в Україні діють регламенти про заборону використання деяких шкідливих речовин, таких як кадмій, ртуть, шестивалентний хром.
Угу.
І свинець туди також відноситься. Того ми не використовуємо в виробництві будь-яких матеріалів, які містять свинець. Тому температура до двохсот сімдесяти семи градусів – це от якраз оптимальна для даної плати. Будь-яку плату потрібно перевірити. Обладнання називається абревіатура А О І. Оператор завантажує плату в Робоче середовище верстата, і верстат маленькими кусочками фотографує плату і порівнює її з базовим зображенням. Ми можемо контролювати наявність або відсутність припоя, ми можемо контролювати е, закоротки або непропаї на окремих е, радіоелементах. Цей процес дуже прискорює роботу операторів з одної сторони, а з другої оператори, якщо візуально будуть це перевіряти, на десятій, на двадцятій платі вони не будуть помічати цих дефектів. А станок є станок. Після того, як ми плату перевірили, ми готові її віддавати на наступну операцію.
Ну, що ви так швидко це?
Зараз ми з вами знаходимося вже безпосередньо на дільниці осьового монтажу. Якщо там ми запаяли радіоелементи на поверхню плати, то зараз відбувається процес монтажу радіоелементів, ті, які вставляються в отвори на платах. Перейдемо безпосередньо до е, пайки радіоелементів. Ось ви можете спостерігати ванну з безсвинцевим припоєм, в зону якої подається плата, вона безпосередньо підігріта, сюди був нанесений флюс, і зараз відбувається процес пайки. От зараз ми з вами можемо спостерігати явище селективної, да, пайки тих місць, де ми маємо запаяти, але ми не можемо використовувати пайку хвилею.
Це остання фаза по, по...
Остання фаза по осьовому монтажу. Наступне відслідковування цієї плати. Ми повинні знати, хто її паяв, на якому етапі, яка людина несе відповідальність за той чи інший вид монтажу.
Проконтролювали. Куди йдемо далі?
От зараз ми з вами знаходимося на е, регулювальній дільниці. Коли ми вже зібрали плату, наступає момент, коли ми повинні перевірити цю плату, а чи ж вона працює. От зараз ми спостерігаємо цей процес, коли оператор по всіх інтерфейсах підключає плату, задає автоматизоване робоче місце. І далі вже комп'ютер перевіряє всю плату. Якщо виникли якісь непорозуміння з платою, на ню оформляється документ, дефектна відомість, і він передається на ремонт.
Тут, я так розумію, ми протестували руками, ми впевнилися, що вона працює, можна й складати. Складати станцію.
Так, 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 можна складати станцію. Зараз ми з вами знаходимося на дільниці маркування. От зверху у мене деталь відмаркована, знизу деталь ще не відмаркована. Значить, ми використовуємо е, принцип е, друку з використанням ультрафіолетового випромінювання для фіксації фарби. А за рахунок того, що ми використовуємо е, принтерний друк, ми маємо стовідсоткову повторюваність е, деталей між собою.
Андрій, що відбувається далі?
Е, дивіться, тепер ми знаходимося на дільниці слюсарного складання. Тут уже змонтовані, перевірені, запрограмовані плати збираються в Корпуса. Зараз ми спостерігаємо за збиранням приладів серії TIRAS чотири П, де вже в корпусі встановлений трансформатор.
І на даному етапі все.
Все, да, з слюсарної точки зору все. По мірі готовності, як з попередніх дільниць виходять зібрані блоки, в такій же самій черзі вони тут збираються.
Що тут, Андрій?
Тепер ми знаходимося на дільниці П З В, приймально-здавальні випробування. Тобто в нас є стелажі, куди ми встановлюємо прилади, підключаємо їх до мережі, задаємо оптимальні режими роботи, і вони е, всю ніч е, вімкнені працюють. Ще
Скільки взагалі таких етапів контролю є до того, коли воно приїде до, до, до кінцевого споживача?
три, три контроля.
Бачу там коробки від приладів.
Це е, специфічні розроблені нами е, контактні пристрої для перевірки приладів. Це спеціальний кабель, який під'єднується до автоматизованого робочого місця одним своїм роз'ємом, іншим роз'ємом він контролює режими перевірки.
Угу.
Скажімо так, відсоток непрацездатних не повинен перевищувати в нас там в районі трьох відсотків. Якщо до трьох відсотків ми розуміємо, що ще поки що все правильно. Якщо ця цифра починає підніматися, значить десь щось не працює або щось десь не так.
Не так.
Йдемо далі. Добралися до фіналу. Начебто запакували та й запакували. В дійсності це не так. У нас на підприємстві діє система простежуваності. Ми повинні знати, кому і що ми продали. Якщо якийсь прилад, да, він не пройшов якусь з операцій, та табличка буде не зелена, вона буде червона і ніякі шильдики на упаковку не вилізуть. Ми цю операцію маємо підтримувати, того що це якраз підтвердження того, що ми знаємо все про цей прилад, який від нас вийшов.
Червоне не буває.
Ні, не буває.
Що тут роблять?
Ну ви ж питали, як себе почувають сповіщувачі.
Сповіщувач.
Зараз ми якраз до них дійшли. Зараз ми з вами знаходимося на слюсарній складальній і регулювальній дільниці. От зараз ми можемо спостерігати процес слюсарного складання димових сповіщувачів. Трошки далі ми от можемо бачити процес слюсарного складання оповіщувачів. Встановлюється плата в корпус і наклеюється шильдик для можливості подальшого контролювання. Тут же ж відбувається е- перевірка плати виробу по електропараметрах, ну і з одночасним його регулюванням, програмуванням. Всі е, димові сповіщувачі, які були нами зібрані, ми повинні, повинні їх відтестувати. Оператори встановлюють сповіщувачі в камеру. Е, Ви бачите, форма цього тунеля, він такий похожий на бублик.
В ньому, після того, як вставлені датчики, поступово піднімається концентрація аерозолю з максимальним наближенням до, до диму. Таким чином ми можемо відслідковувати, які датчики спрацювали вчасно, які спрацювали раніше, чим потрібно, які не спрацювали взагалі. Про рівень дефектності він тут також відносно невеликий. Але ми не випускаємо сповіщувачів, які не пройшли контроль.
З димовими розібралися, а що з тепловими, комбіновані?
Так само ми тут можемо провіряти і теплові, комбіновані. От тут у нас відбувається процес пакування. Наші сповіщувачі, комплектуємо їх захисними ковпачками. Це для того, щоб в процесі монтажа сповіщувачі були захищені від потрапляння туди речей, які там не повинні бути. Там.
Андрій, у мене таке питання по сповіщувачам. Як що ти думаєш, а що ставлять не ваші сповіщувачі до ваших станцій?
Я не можу відповісти на це питання. Я думаю, що до наших станцій ставлять наші сповіщувачі.
Я говорю не про, безад... без... про безадресні.
Це питання лежить поза межами моєї компетенції.
Поступило замовлення, ми позвонили в відділ продаж заводу TIRAS, скажемо, нам треба е, сто станцій вісім пе.
Вони в виробництво не підуть, вони просто візьмуться зі складу. Така кількість є, готова, очікує вас на складі. Такі позиції, які чаще, частіше всього замовляють, це, напевно, будуть світлові сповіщувачі, димові сповіщувачі і все ж таки адресна система.
Я так розумію, що ця еволюція з переходу з ручного виробництва до новітніх механізмів, апаратів, які у вас зараз є, вона була поступова.
Ми починали з, скажімо так, виробів з мінімальною кількістю автоматизації чи механізації. Це були виводні радіоелементи, це були друковані плати українських виробників. Зараз ми бачимо, що ми мало того, що переходимо на ес ем де-компоненти або на ес ем те-технологію, ми стараємося йти в ногу, використовувати ті ж ес ем де-компоненти маленьких розмірів. Зараз ми вже перейшли, активно використовуємо нуль чотири нуль два і теоретично готові до більш дрібних компонентів. У нас повністю автоматизований цей процес. Ми використовуємо останні технології, які пов'язані з маркуванням, з друком, технічною документацією.
Стараємося розвиватися.
Молодці, що ви розвиваєтеся і робите е, об'єкти в Україні е, безпечними. Дякую.
Друзі, фінішуємо з оглядом е, заводу, з оглядом новинок. Хто е, комунікує, хто працює з приладами TIRAS, е, напишіть, е, що ви про це думаєте, як вам взагалі ваш досвід з роботою з цими системами. Е, Пишіть мені особисто в коментарі. Ми робимо пожежну безпеку більш доступною і зрозумілою. До зустрічі!